І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. З вами я, з вами Анжеліна. А про які книги ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставте лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось такі дві дуже чудові книги, які звуть- звуться «Кіт-лікар.Біле різдвяне диво» і «Кіт-лікар.Заблукала вівця». Перша частина і друга. Ще в мене є ось такі дві частини, третя і четверта, Кіт-лікар подорож на острів скарбів і Кіт-лікар Шу... Шумівський чугайстер. Такі дві. Автор і художник Валько. Це книга про, про кота-лікаря і його помічника пса, як на мене, це пес або ведмідь. Я не знаю. На, ці, на цьому малюнку здається, що це ведмідь. А на цьому, що це пес. Не знаю. Ем, ваші відповіді можете написати в коментарі, бо я насправді на цьому малюнку він виглядає як ведмідь, а на цьому як пес. Але як на мене, це пес. Напишіть свою думку в коментарі. Ось. Це про кота і, і, і його помічника Йоші. Е, ось. Е, і про їх друзів Шумків з їхнього села, типу. Е, е, їхні друзі були папуга, крокодил, м, маленький марсіянин, а ці троє, е, левчик, е, е, вівця, е, поросятко і маленький їжачок. Ось. Ось, в цій книгі було багато різних історій, в цих книгах було дуже багато історій. Ну, ну, тобто три чи чотири історії, але вони, вони мали, типу, е, наприклад, друга частина, м, коротше, загубилась вівця, і тут, е, і тут, е, і тут пару, о, пару, е, типу, Мекі зникла, усі на пошук Мекі, це так е, звуться ці е, розділи, типу, уперед до зеленого пагорба. І останній, або передостанній, я не знаю, хто це гукає.
І це був останній. Ось, типу, як книга з багатьма розділами. Типу, щось того. Ось. А ця книга, як, як вівця Мекі, яку звали, зникла. Її ніхто не міг знайти. Але почалось воно все з того, що, е, що до кота лікаря прийшов його е, помічник Йоші е, і сказав, і запропонував йому, що в нього сьогодні тільки два пацієнти, що можна піти купатися в річку. Ось. А, а, е, кіт-лікар погодився. Потім до них прийшла е, е, Хрюся. <laughs> І не так звали, я її так називаю. В неї не ім'я Хруся, я її так називаю. <laughs> До них, до них прийшла добре поросятко з, з їжачком на спині, бо вона його постійно носить, і сказала, що, що в неї проблема, що в неї е, колить спина. Ось, він, <laughs> він зрозумів, намазав їй, е, їй спину якоюсь маскою, е, яку дістав з кишені, ось, з його халат, типу. Намазав їй спину, поклав там такий, типу, червоний е, якусь ковдру чи що то було. І потім е, його помічник Йоші спитав, що сталося у їжачка. Їжачок сказав, що просто так прийшов, е, але в нього поганий слух. Е, котик, е, котик-лікар сказав, що його, його е, перевірить. Почав його перевіряти, але до них підлетіла папуга. Ось, е, бо вона жила біля них, ось біля кота лікаря е, з Йоші. Але я не впевнена, що Йоші жив з котом лікарем. Цього там не було сказано. Але я можу подивитися. Кіт-лікар і Йоші Тут не було сказано, чи вони живуть разом, чи ні. Але, коротше, до них підлетіла папуга і сказала е, їм, що зникла, е, і сказала, і ска... Коротше, сказав їм, що, що, що пропала Мекі, е, вівця. Е, ось. Е, і що її треба е, знайти, е, бо вчора вечором її бачили, але, але потім вже ні. Потім вони пішли її шукати, пішли до... Спочатку вони пішли до марсіянина, так?
Так, спочатку вони. А, ні, спочатку вони пішли до неї додому подивитись, чи її там немає. А потім її там не було, і вони пішли до марсіянина. Він сказав, що її в нього, що її в нього не було, і приєднався до них їх шута, її шукати. Потім вони, вони пішли до крокодила на озеро. <laughs> Він їх налякав, але сказав, що, що Мекі не бачив. Ось, і приєднався до них. Потім вони пішли до Левчика, <laughs> якого звали Лео. Ось. Він заліз на дерево і не міг, і не міг е, е, зіскочити, коротше, спуститися. Е, він боявся, е, він боявся спуститися, бо боявся, що йому щось станеться, що він вдариться, щось таке. І тому сказав, що не може, і не бачив вів, вівцю. Потім він не втримався і гепнувся на землю. Кіт-лікар підбіж, підбіжав до нього, його подивився, і Лев, і Лео приєднався до них. Вони пішли, це були всі, напевно? Так, це були всі, хто був в, в, в шумках, ось. І тому вони пішли подивитись, бо Лев, Левчик сказав, що бачив її е, вечором, як вона йшла до зеленого пагорба. Вони туди пішли. Ця, ця дорога була дуже довга. Ось. А! А ця книга про Різдво, мені вона теж дуже сподобалась. Я коли її читала, сповнила, яке в мене було Різдво. Мені ці книги дві дуже сподобались. Я вам раджу читати різними мовами. Англійською, українською, німецькою, словацькою, чеською, е- іспанською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Е- підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. На всім па-па-па-па!